Військовий відмовився служити в Т Ц К. Що вирішив суд? Військового учасника бойових дій після лікування направили для проходження подальшої служби у Т Ц К та С П, куди військовий не з'явився та займався своїми особистими справами вдома, які не пов'язані із проходженням військової служби, за що на нього відкрили кримінальну справу. В судовому засіданні військовий підтвердив, що він готовий проходити у подальшому військову службу, але тільки не в Т Ц К та С П. Також звернув увагу на те, що ще з дві тисячі двадцять другого року він воює і має на утриманні двох дітей, старший з яких син проходить військову службу. Але суд це не врахував і своїм вироком визнав чоловіка винним у нез'явленні до Т Ц К та С П без поважних причин і призначив йому покарання у вигляді позбавлення волі строком на п'ять років. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката, ви завжди можете до мене звернутись.